І двадцяте лютого в Україні оголошено днем жалоби за загиблими у результаті зіткнення між протестуючими та правоохоронцями. Відповідний указ підписав президент Віктор Янукович. На території країни приспустять державні прапори, не проводитимуть розважальні заходи та спортивні змагання. Зміни внесено і у програми теле- і радіопередач. Кіровоградських підприємців вчили правилам торгівлі з Євросоюзом. У рамках українсько-європейської кампанії «Сильніші разом» регіональна торгово-промислова палата провела семінар для бізнесовців. На ньому обговорили правила реалізації товарів і послуг на європейському ринку та особливості їх застосування для України.
Такие семинары нужны для малого и среднего бизнеса. Очень важно, потому что мы производ... у нас э, производство и подсолнечника, и вот мы уже говорили, и сои, и так далее, и так далее. Мы много производим и не знаем, как отправить свой товар за границу. Какая должна быть продукция, как ее правильно оформить, э, какие должны быть договора, какие условия.